Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви підкинули мені дуже цікаву річ. Є такий індійський хлопчик на ім'я Абіг'я Ананду, який предсказав і, ну, ви знаєте, і хворобу ту, і то, і сьо. Він став знаменитим, я так зрозуміла, з 19-го року. Це просто, щоб ви розуміли, про що я. Він зробив декілька передбачень. Якщо вас це зацікавить, ми їх розберемо в наступних відео. Але в цьому я хочу подивитися, бо мене найбільше вразило його таке передбачення, що в 24-му році буде втрачена вся Україна і вона перейде до Росії. Тобто Київ буде Росією. От якось так. Я дійсно знайшла цю статтю. Дуже важко, це, повірте мені, дуже багато різної інформації, але я знайшла дійсно таке в нього передбачення, і тому давайте подивимося, наскільки правда цей розклад. І за яких умов, якщо це правда. Ну, дивіться, тут іде десятка цих монет і місяць. Зараз ми подивимося. Ось. І 0. Тобто, можна сказати, що, зараз ми подивимося, що цей пацанчик на когось працює. Я навіть відверто не здивуюся на сімейку. Хто знає, хто така сімейка, хто не знає, допоможіть пояснити. І так, дивіться, цей предсказатель працює на сімейку. Тут якісь, я так скажу, в нього не дуже чисті і проплачений. Проплачений. Коротше, конкретно проплачений, вони його зробили знаменитим. І там продвігає темні справи цей хлопчик. Тобто маркетинг це. І так, дивимося далі. З його цим предсказанням. Так, ну, влити в голову, чим більше людям. Тут у нас зірка, я її не буду вам показувати. Зараз я її, зачекайте, я її вам ось так покажу. Ось, щоб ви бачили, що це зірка. Ось, і переверну її. І так, дивіться, це оцей астролог, він, до речі, щоб ви розуміли, на дні колоди у нас ось ці закохані. Я її теж тут покладу. Закохані, зірка. Запам'ятайте просто.
І так, це говорить про те, що ця інформація спеціально вливається в маси людей. По-перше, це ободрить Росію і це пригнітить українців. Це, знаєте, щоб людям трошечки якось, ну, збити настрій, тривогу, посилити людей більше в негативні емоції. Ось якось так, знаєте, щоб були коливання. Ми про це дуже часто на сімейки Адамсів говорили про це. І так, а тепер про сам прогноз. Чи збудеться він, чи не збудеться він. Хоча, відверто вам скажу, так хочеться і з'язвіть, але я не... І так, про сам прогноз. Ні, не збудеться. Вже бачу, не збудеться. Ні. 100-процентово ні. І ще одна карта каже, ні, цього не буде. Тобто, мої дорогенькі, ця інформація – це все липа, це все для того, щоб вас, ну, збудоражити. Ось якось так. Ні, неправда, не буде цього. Ні Київ не буде руським, Росією, не Україна не перейде, тобто буде Росією. Не буде цього. Не в 23-му, не в 24-му. Не буде цього. Щиро вам вдячна за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.